За наступні десять хвилин я вам покажу п'ять сервісів, якими я особисто користуюсь і як звичайний інвестор, і як ем, професійний фінансовий консультант. Одразу скажу, що це відео буде корисно і для пасивних інвесторів, бо ви подивитесь якісь нові інструменти, про які ви, можливо, не знали. А також для тих, хто хоче глибше аналізувати, мати більше інформації і робити власне дослідження і якісь, можливо, навіть власні інвестиційні ідеї реалізовувати. Ці сервіси – це Portfolio Visualizer, Seeking Alpha, Just E T F, Curvo A U <clears throat> та E T F Database. Починаємо. І е, даю вам тайм-коди під цим відео, ви можете там починати з будь-якого, який вам цікавий. Перший сервіс у нас називається E T F D B. Є також популярний конкурент E T F крапка com, але останнім часом E T F D B мені більше подобається. Ось я вам відкрив найбільші в світі E T F. Ви бачите S P Y, I V V, V O O, в кожному там по сотні мільярдів доларів. Це все S and P п'ятсот плюс тринадцять з початку року, і можна там дивитись, наприклад, скільки вони давали за п'ять років. Ось Q Q Q, про який я недавно робив відео, тридцять п'ять відсотків з початку року і тридцять, і п'ятнадцять відсотків за п'ять років. І ми з вами вже багато дискутували. Ось ви бачите шосте місце Вангардівський V E A, далі Vanguard Value і так далі. Припустимо, вас зараз цікавить облігації, ви не хочете ризикувати в акціях, там вірите, що далі буде падіння, ви берете bonds, і ось воно вам дає найбільші бондові E T F, ну, B N D, A G G, те, що ми постійно використовуємо в iPlan для пасивних портфелів. Ви бачите, що за п'ять років тут дохідність скромна, ну, результати будуть великі. Припустимо, якщо я хочу інвестувати в корпоративні бонди там, чи в Emerging Markets бонди, я можу це легко вибрати. Ви бачите, ось тут купа-купа фільтрів, і ну, це все достатньо просто, як на мене. Тобто от floating rate там, з ставкою, яка плаває, да? Investment Grade Corporate, те, що я люблю і часто використовую. Ви бачите, що V C I T, V C S H, Corporate, тут просто різниця в довжині облігацій. Ну і таким чином, я можу тут навіть вибирати там альтернативні класи активів, хедж-фонди, там, от як мені в хедж-фонди інвестувати. Ну от, можу там, наприклад, вийшов зараз новий модний E T F, там JEPI, да? А, допишіть, до речі, в коментарях, якщо ви хочете більше про JEPI дізнатись, бо вже кілька людей про нього питало. Стратегія там на S and P п'ятсот з Call Options. І ви бачите, що тут вся, вся у вас інформація буде, буде там характеристики, перформанс і так далі. Та, ось, тобто глибоко ви можете проінвестува-, проаналізувати будь-який E T F, а також ви можете, власне, обрати собі E T F чи E T F для портфелю, або навіть можете Thematic, бачите, тут є така штука, можна там шукати альфу, мультифакторні. Ну, я думаю, що це не для новачків.
Є дуже крута штука Direct Indexing, теж, мабуть, тема заскладна. Можна інвестувати ось в E T F, які орієнтуються на free cash flow. От зараз, якщо хтось боїться великої кризи, да, то це може бути як одна з стратегій. Це те, що стосується E T F Database. Там є платні аккаунти, але, повірте, безкоштовного швидше за все вам буде вистачати, якщо ви звичайний пасивний інвестор. Тут є E T F Education, до речі, тобто тут дуже багато всього про E T F, які зараз, нагадаю, є найбільш популярним способом інвестування в розвинутому світі. Там от як розуміти cost of ownership в E T F і так далі. Добре, ми з вами розібралися з E T F D B. Тепер переходимо до його аналогу, який називається Just E T F. Вся різниця в тому, що Just E T F орієнтований на європейські, ірландські, люксембурзькі, німецькі E T F, а E T F D B – це американські. От вся різниця. Логіка та така сама. Ну, сайт провайдер, ясно, інший. Ви тут, до речі, якщо ви в Європі, зверніть увагу, то виберіть тут країну, тому що це трошки впливає там на те, що вам можна, що не можна. Ну, от в мене стоїть по замовчуванню Germany, ви бачите. І от завдяки саме фонду, точніше сайту Just E T F, я недавно знайшов фонд Invesco F T S E All World U T I S. Зверніть увагу, що в ньому комісія всього лише нуль цілих п'ять десятих відсотка. Та, то, то є популярний V W R A, про нього ми вже кілька разів говорили на каналі. А ви також дивились відео про мою пенсійну стратегію. Там спочатку, пам'ятаєте, була комбінація E M I і е, забув, як той фонд називався, я його потім на S V R D перемінив. І зараз в мене S V R D та E M I, тому що S V R D менше комісія. Ось можна не брати два фонди, а брати просто один фонд акцій, але ну, поки що клієнти якби ставляться до нього з недовірою, тому що ви бачите, тут всього лиш два мільйони, ні, чекайте, два мільйони то distributing, тут одинадцять мільйонів вкладено, порівняйте це з вангардівським фондом, де десять мільярдів. Якщо ви хочете, щоб я більше розповів про цей фонд і порівняв його з V W R A, про цей клас навіть фондів, то пишіть теж в коментарях. Ну ось і Just E T F, тобто те саме, тут є database, така база велика, ви можете ці E T F фільтрувати там по чому завгодно, E T F Screener. Там є ще кілька інструментів, але в нас короткий огляд. Знову таки, якщо ви хочете там повний огляд, там десять-п'ятнадцять хвилин тільки по одному інструменту, пишіть побажання в коментарях. Ну, чесно вам скажу, якщо напише одна-дві людини, ну це ні про що. Але якщо у вас напише там двадцять, тридцять, п'ятдесят людей, або там один напише п'ятдесят, його лайкнуть, То я тоді звертаю на це увагу, і це для мене стимул робити і ідея робити інше відео. Дорогі глядачі, ми запустили спонсорство на каналі. Це значить, що ви можете обрати з трьох рівнів і підтримати сімейний бюджет. Місія фінансового бюджету – допомагати українцям приймати розумні фінансові рішення на різних рівнях, будь то там посмішка, підтримка, дружба. У нас є різні емоції, бейджики і багато чого корисного. Можна нажати кнопочку Join, спонсорувати. Основна ідея, крім фінансової незалежності і такої стабільності каналу, це щоб ви більше впливали на те, як ми працюємо, куди ми йдемо. А відео у нас безкоштовні, в відкритому доступі, хоча на певних рівнях ми плануємо давати ранній доступ нашим підписникам. Далі у нас сайт Seeking Alpha. Це сайт е, для активних інвесторів, тому що Alpha – це ваша якби премія понад ес енд пі п'ятсот, можна просто пасивно вкласти, можна шукати альфу. Так? І ось ви на екрані бачите мій fund портфель. А це не значить, що я всі ці компанії інвестую, я за ними слідкую. Так? І тут можна збирати собі ці fund-портфелі, аналізувати. Тут дуже класний глибокий аналіз компанії. Ось дивіться, PayPal, який я недавно брав портфель. Бачите, по ньому там останнім часом hold, hold, strong buy, strong buy. Аналітики, значить, чотири тринадцять з п'яти е, рекомендують, вірять в нього. Аналітики Seeking Alpha, це окремий клас аналітиків, які тут пишуть, а, теж, в принципі, позитивні. Динаміка негативна, мінус тридцять чотири за рік, але тут дуже зручно все. І мені що дуже подобається, що тут є якби е, звіти і транскрипт, це про те, як менеджер говорить з інвесторами. Да? Тобто, ну, як записи, рахуйте, розшифровки зустрічей менеджмента з інвесторами. І тому тут можна почитати, плюс самі звіти тут є, там прес-релізи і так далі. І купа, купа аналітики. Дивіться, ось якщо я візьму свій fund портфоліо і візьму valuation, наприклад, е, бачите, що в мене тут є там price to earnings forward, price to earnings актуальний і купа інших метрик. Тобто, якщо я хочу слідкувати за якоюсь компанією, я так, так само можу, до речі, E T F тут аналізувати. Ну, E T F, я вам чесно скажу, я тут не аналізую, але тут є ця інформація, ось той самий JEPI. Пишіть в коментарях, і ви бачите, що тут є аналітики, які навіть пишуть про JEPI, причому пишуть hold, hold, buy, sell, buy. Ось. Там можна завжди ще глянути рейтинг, і у вас буде ще більше інформації по тому, хто там як, чому його ось рекомендує або не рекомендує. Бачите, вісім аналітиків buy, п'ять hold, один sell. Я даю в описі реферальне посилання на Seeking Alpha. І е, це платний сервіс, там нема безкоштовної версії, але там є безкоштовний trial period. От ви можете по моєму посиланню перейти, спробувати покористуватись, якщо вам це треба. Да? І е, буде сімейному бюджету добре, якщо ви вирішите, що вам це потрібно, і купите цей сервіс.
А далі в нас сайт Portfolio Visualizer. Кілька разів на каналі ми вже вам показували. Тут можна дивитись кореляцію класів активів, можна моделювати історичні портфелі і дуже-дуже багато всього. Ну, ось там кореляція класів активів, бачите? Я вже вам кілька разів теж показував. Наприклад, акції ес енд пі п'ятсот корелюють з розвинутим світом там на нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Да? Ну, тобто дуже сильна кореляція, рахуйте майже те саме. З Emerging Markets вже трохи менше, вже є певні <clears throat> розбіжності. Ну і там так далі, бачите, золото не корелює. А, і дивіться, мало хто вас знає, що є Financial Goals. Я зараз дуже простеньку модель вам тут теж покажу. Якщо ви хочете більше, пишіть в коментарях, будемо більше аналізувати. Тобто тут можна побудувати дуже круту собі модель по тому, як ви сплануєте відкладати. Ось в мене а, уявний герой двадцять років відкладає, десять років перехідний період до пенсійного портфелю, бо нагадаю вам, що є фаза накопичення портфелю, а є фаза пенсійного портфелю, коли ви з нього знімаєте. І логіка управління портфелем буде відрізнятися, звісно. А, тут можна виставити там, а, скільки стартовий капітал, так далі, так далі. Ну, ось ви бачите, ребаланс тут по замовчуванню був ем, річний, я змінив на піврічний і поставив портфель, значить, американський ринок, глобальний ринок і акції, і Total ю ес Bond Market, там фонд типу бі ен ді, шістдесят на сорок, ось у нас такий портфельчик класичний. І зараз ми з вами подивимося, що воно нам покаже. Давайте Run Simulation. <clears throat> Я там поставив secondary portfolio, ending portfolio, так би мовити. Так, і ми з вами бачимо, що ось starting portfolio це шістдесят на сорок, а retirement portfolio я змінив сорок на шістдесят, додав більше бондів. Це дуже спрощено, не сприймайте це як інвестиційну рекомендацію. І ось воно вам показує якби максимальний і мінімальний баланс, який може з того додатися. Ну, в що ці десять тисяч перетворяться. І показують перцентилі, ви бачите, вся інформація по дохідності, наприклад, найкраща дохідність такого портфеля буде дев'ять тридцять чотири, найгірша порядка чотири шістдесят шість. Так, я, чесно кажучи, тут, е, тут треба було взяти регулярні поповнення е, і взяти Financial Goals ще тут детальніше. Ну, давайте так, а поки що е, я просто показую, що тут таке є. <laughs> Та, можна зробити кращу симуляцію, ніж я зробив. Е, просто треба окремо тоді відео робити, пишіть в коментарях, якщо варто. І а, далі у нас е, сайт, який називається Curvo E U. Е, це, по суті, backtest ірландських європейських портфелів. А, тут не тільки є backtest, але я частіше використовую, щоб подивитися історичну дохідність. Велика перевага, що можна а, моделювати в євро, бо багато українців в єврозоні. Якщо вони, ну, мають свої плани в єврозоні, то їм логічно формувати єврові портфелі.
уникати конвертації, ну і взагалі логіка вашого портфелю, що він в тій валюті, в якій ви збираєтеся його витрачати. І тут дуже класно, що можна взяти T E R, тобто комісію фондів, ви бачите, Є С. Можна transaction fees, наприклад, то що ви там десь до, ну, чотири євро заплатите за транзакцію в середньому. І е, тут теж, бачите, я забив портфель, шістдесят е, акцій весь світ, сорок облігацій через оцей фонд, до речі, Aggregate Bond, ви бачите, нуль двадцять п'ять комісія, теж для ірландців цілком прийнятно. Я, до речі, говорив, що пасивний портфель ви можете скласти, заплативши, ну, не більше нуль двадцять п'ять відсотків комісії. Ось буде performance, amount invested, там compound annual growth rate, тобто скільки, якби вісім шістдесят вісім такий портфель приносив за весь час. Ну і тут купа-купа інформації. Це один з прикладів того, що можна робити на Curvo саме backtesting. Да? Там є інші, там можна портфоліо складати, трекати і так далі. Це поверхневий огляд, я бачу, так, на швидкоруч все зліпив, тайм-коди у вас під цим відео. Не забувайте, будь ласка, лайки, завжди вам вдячний. І пишіть в коментарях, та, можливо, по чому зняти окремий більш детальний огляд, там розглянути, що, як, де робити. Будуть ідеї для нових відео. Ваша активність в коментарях, вона сильно впливає на те, які наступні відео ми робимо. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.